Найбільш реалістичним варіантом нового клубу для Мудрика може стати Барселона. Для неї ми можемо виконати всі завдання. Так, я знаю, що є класна ідея перейти в Арсенал, але я не впевнений, що вони будуть грати в Лізі Чемпіонів. А Барселона, скоріш за все, буде грати в Лізі Чемпіонів. Пишіть ще якісь цікаві ідеї стосовно продовження цієї кар'єри. Перший матч на сьогодні – це матч проти Брентфорда. Зараз ми підходимо до фінальної частини в цьому сезоні. І тут головне вийти на пік своєї форми, щоб якомога більше топ-клубів захотіли нас підписати. Мудрик зараз м'ячем на лівому фланзі і йде до воріт Брентфорда, він проходить пас в центр. Нікого там немає. Галахер з м'ячем в центрі поля, пас на Нкунку, Джексон. Роберто з м'ячем втрачає м'яч. Михайло Мудрик з м'ячем віддає на Чілвела. Нкунку з м'ячем, який пас на Мудрика, Мудрик! Бий! А непогана була атака. Як Мудрик розвертається, віддає на Чілвела, Нкунку. Бий! один нуль. Яка класна атака! Левіс Поттер з м'ячем віддає пас. Джон з м'ячем пробиває по воротам Санчес. І зараз контратака Брентфорда на наші ворота. Галахер молодчина, і тепер наша контратака. Мудрик розхитує опонента. Входе, входе, входе і втрачає м'яч. Чому не вдарив? Перший тайм підходить до свого завершення. І який пас? Левіс Поттер! А, офсайд. А офсайд зовсім невеличкий. Після першого тайму рахунок один нуль. Атакує Брентфорд по лівому флангу. Який пас? Дуже тут все небезпечно! Як атакує Брентфорд, його ніхто не накриває, удар по воротам. Брентфорд з м'ячем, вони атакують, такий пас на лівий фланг. Без офсайду, і це може бути удар по воротам, Санчес. Подача. Удар по воротам, і який гол! Атакує Брентфорд по правому флангу, подача. На вісімдесят першій хвилині поєдинку Мудрика замінили. На жаль, Челсі не вдалося вирвати перемогу. Вже Челсі п'ять матчів без перемог. Про Лігу чемпіонів вже варто забути. Наступний в нас матч проти Ньюкасла. Зараз нам перемога потрібна як повітря, просто щоб підняти бойовий дух в команді. Контратака від Ньюкасла, Ісак, пас на Барнса, та він виходить майже віч-навіч.
Пас в центр, Санчес! Меріно з м'ячем, пас в центр. Це дуже небезпечно. Челсі нічого не може створити в цьому поєдинку. Михайло Мудрик з м'ячем обігрує та робить передачу. Бий по воротам! Алмірон з м'ячем, Тьяго Сілва відбирає м'яч і все одно м'яч в них. Атакує Ньюкасл, пас на Барнса. Подача. Удар по воротам! Ми нуль один. Ми знову пропускаємо зі стандарта. Опа. А це шанс! Бий по воротам! Гол! Який гол? Отак зусиллями Мудрика Челсі дуже швидко відповідає і знову атакує Ньюкасл. Ні, Кайседо відбирає м'яч. Атакує Ньюкасл через лівий фланг. Скільки в нас вільних зон? Подача! Мудрик, будь першим головою! Кайседо віддає пас. Ми на Джексона. Джексон, пас, Нкунку, забивай, забивай, забивай! два один під кінець першого тайму. два один після першого тайму. Е! Це жовто. Головне нам в другому таймі втримати цю перевагу. Мудрик намагався пробити головою. Пас. Бий! Кайседо! Кайседо! Мудрик з м'ячем та подача! Бийте! Джексон, як він легко переходить! Кайседо з м'ячем, віддавай на Мудрика, той скидує головою. Мудрик з м'ячем входить в центр, віддає пас на Нкунку, бий Нкунку! Іде подача! Це три один. Атакує Ньюкасл по лівому флангу, йде подача! Удар по воротам! Джексон з м'ячем, пас на Мудрика. Мудрик з м'ячем зміщається в центр, пробиває по воротам. Челсі перемагає Ньюкасл з рахунком три один. Мудрик дуже щасливий. Святкують перемогу футболісти Челсі, вони дуже радіють, що ми нарешті перемогли. Нас тут викликають на товариські поєдинки за збірну Україну. Але перед цим в нас матч в чемпіонаті Англії проти Арсеналу. Це Джексон заводить нашу команду.
Яка класна атмосфера на цьому поєдинку. Чилвел з м'ячем, пас на Мудрика, той входить. Пас! Бийте! Який пас від Чилвела! Бий по воротам! Досить активно розпочали футболісти Челсі. Пас в центр. Джексон. Бий! Томіясу з м'ячем, пас на Сака. Чилвел відбирає м'яч. Мудрик з м'ячем, пас на Нкунку. То яка атака від Челсі? Скинь! Давай! Бий! По воротам! Сака з м'ячем. Віддає пас Чилвел Нкунку. З м'ячем пас на Мудрика. Намагається він розхитати, і в нього це виходить. Та подача! Сілва! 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 Галахер знову Мудрик з м'ячем віддає на Джексона. Скинь сюди! Скинь! Ну скинь! Арсеналу поки що нічого не вдається зробити в цьому матчі. Джексон з м'ячем віддає на, на Бернардо Сілву. Сілва з м'ячем, ну який пас, але посильніше! Після першого тайму рахунок нуль нуль. Зінченко! Мудрик зустрічається проти Сашка. Відбір м'яча, роби подачу. Ми приймаємо м'яч та пробиваємо по воротам. Едгар з м'ячем. Який пас на Саку, і все дуже небезпечно. Робимо такий закидончик на Нкунку. Скинь сюди. Скинь! Удар по воротам. Іде подача. Мудрик. Він перший. Розвертається та робить подачу. Ну, Джексон! Я відчуваю, що ми можемо забити. Деклан Райс, Олександр Зінченко. Все одно м'яч в канонірів. Джезус! Джезус! Ні, там свіжий Саліба, його так просто не обійдеш. Опа, Мудрик з м'ячем робив удар по воротам. Ні, в нього відбирають м'яч. Можна віддавати пас. Ну забивай. Ну що це таке? Давай, Мудрик, бий! Ну ми могли забивати гол, але щось незрозуміло зробили. Цей поєдинок завершується з рахунком нуль нуль. Нас викликали в національну збірну України на товариський матч проти Аргентини. Дуже цікавий матч. Ми виходимо на п'ятдесят дев'ятій хвилині поєдинку, при рахунку нуль нуль і міняємо Кабаєва. Дуже сильно мені б хотілося перемогти в цьому матчі і роби подачу. Мудрик, пас! Добий, бий! один нуль! Це хто забиває? Коваленко? Іде подача, Мудрик перший.
Де Пауль пас на Монтіеля, він повертає. Це офсайд. Атакує збірна Аргентина, подача! один один. О, е! Тут одразу червона картка. Мудрик, тихо, тихо. Не треба, а то і ти зараз отримаєш свою картку. Ні, ну це дуже жорстко. Який Мудрик злий став. Який пас на Михайло, на Михайло Мудрика, той намагається втікти, він виходить віч-навіч. Ну, забивай. два один. Ой-ой-ой, яка помилка та два два. Ну ми на пейсі втечемо. Ех, Мудрик, куди ти пробив? Дібала, це дуже небезпечно. Який пас! А хто на воротах? А це хто? Це Різник? Так, це Різник. Мудрик втече. Ну все, забивай. Як ти не забиваєш? Іде подача? Ну що, цей поєдинок завершується з рахунком два два. Ми могли перемагати, але в принципі, ну, непоганий матч. Ми повернулися в Англію, і останній поєдинок на сьогодні – це матч проти Бернлі. Михайло Мудрик з м'ячем, можна закидувати на Джексона. Джексон! Забивай, забивай! Іде подача, удар! Удар! Знову! Корк з м'ячем на ударній позиції! Атакує Бернлі. Удар по воротам та один один. Скинь сюди. Ми зміщаємося в центр, пробиваємо по воротам. Штрафний удар. Нкунку буде бити. Удар по воротам, два один. Мудрик з м'ячем віддає на Галахера та просимо ми пас. Пенальті. Чудово. Нкунку оформлюй дубль. Так, рахунок три один. Михайло Мудрик з м'ячем віддає пас на Джексона. Скинь сюди. Ну і що, забивай, забивай! Ну, матч закінчується з рахунком три один. Челсі продовжує йти на шостій позиції до Ліги Чемпіонів одинадцять балів. Всім дякую за перегляд цього відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Перемога буде за нами. Хай вам щастить. Бувайте!